Руслан Стефанчук каже, що необхідно відходити від практики виконувачів обов'язків, а призначати повноцінних членів уряду. От конкретні кандидатури. Чи побачимо ми якусь бодай зрозумілу концепцію можливого майбутнього уряду або доповненого уряду, якщо не буде йти мова про зміну прем'єр-міністра, а заповнення вакантних посад?
Дивіться, це важливе питання, безумовно. У нас дійсно наш Кабмін виглядає, знаєте, як така посмішка людини, в якої там шести зубів нема. Там вже нема шести міністрів у складі. Ну, отак от воно і виглядає. Трішки маргінально, скажімо так. Але, ви знаєте, а яка різниця? Ведь уряд в нас це є департамент Офісу президента. Яка різниця, хто буде очолювати цей департамент? Ну, замінять Шмигаля на когось, на Свириденко, я не знаю. Чи ще на когось. І тобто, я думаю, що Україні потрібні дійсно інституційні зміни, потрібна розбудова інституцій, потрібно, щоб ці інституції мали повноваження, могли працювати. А зміна одного прізвища, як людей, які ні на що не впливають, чи мало на що впливають на інше, ну воно нічого серйозно не змінить.
Ну, так само от хотілося б чути якісь певні звіти, програми, концепції кожного із міністерств, щоб вони приходили до Верховної Ради, працювали з комітетами, на засіданнях Верховної Ради, відповідали на запитання нагальні. А основні зараз нагальні запитання – це фронт і це підготовка до зими. Як буде жити тил під час цієї зими? Влітку, восени, взимку.
Дивіться, хотілося б не те, щоб вони ходили в Раду чи не ходили, я думаю, людям це байдуже. Це інша історія, вони там мають ходити, це ми парламентсько-президентська держава, хоч вже майже ніхто про це не пам'ятає. Але справа в іншому. Людям хочеться побачити конкретні результати. Людям хочеться побачити стратегію. У нас її абсолютно ніякої немає. Яку не візьми, який напрямок не візьми, економічна політика, її не існує. Військово-промисловий комплекс, ніякої стратегії його розвитку немає. Міністерство оборони – повний бардак. Ну, повний бардак і безвідповідальність. Банальні речі, які мали там, уряд затвердив постановою своєю ще 12 квітня, що мають виплачувати 70 тисяч гривень додаткових коштів. До сих пір толком не виплачується. Обіцяна військовим іпотека і виплати за перший контракт. До сих пір не прийнята постанова уряду щодо цього. Я вже в Верховній Раді про це питав, і зі Шмигалем про це говорив. Результату нуль. МВС приймало участь в знищенні ДСНС. І довелося тільки після скандалу, ситуація не повністю, але хоч там якось змінилася на краще. І так далі. Ну, це реалії, в яких ми сьогодні живемо. І тому, звичайно, це все дуже сумно, тому що викликів дуже багато, відповіді на них немає.
Ще я хочу поговорити про, скажімо так, нинішні дивні взаємостосунки політичного і військового керівництва країни. Мар'яна Безугла продовжує торпедувати військове керівництво нашої країни. Зараз вона вже обговорює в своїх соціальних мережах концепцію контролю, концепцію розбудови і взагалі роботи наших повітряних сил. Насправді цим дуже користуються російські пропагандисти. Вона фактично на перших шпальтах російських пропагандистських ЗМІ, які вказують, навіть висвітлює роботу деяких бригад, розповідає про те, про їх комплектування, укомплектованість, неукомплектованість цих бригад. І це дуже турбує насправді. Чому відбувається така робота? Кому це вигідно? Кому це потрібно? Так, саме, скажімо, ось такі меседжі, які просуваються. Адже, ну, для мене дивно виглядає, наприклад, ситуація, коли Мар'яна Безугла хоче подавати до ДБР на головнокомандувача Сирського і на колишнього головнокомандувача Валерія Залужного, якого президент відправляє до Великої Британії в якості посла. Якось не корелюється абсолютно.
Ну і перед тим дає Героя України.
Так.
Так, дивіться, щодо Мар'яни Безуглої. Очевидно, ну, по-перше, знаєте, тут є дві складові. Ну, звичайно, Мар'яна Безугла, це вже таке відоме, мені здається, всім ім'я. Вона собі заробила відомість на своїй цій такій позиції і атаках, і всьому іншому. Очевидно, що це повністю влаштовує президента, тому що вона є депутатом фракції «Слуга народу», ніхто її з фракції не виганяє, вона є заступником комітету з питань нацбезпеки і оборони, ніхто її з цієї посади не прибирає. Значить, все, що вона говорить, влаштовує президента. Це тепер треба абсолютно зрозуміти. Чому так, я, чесно кажучи, не можу збагнути. Якщо президент не задоволений нашими військовими якимось, так він же може змінити будь-кого. Чому має Мар'яна Безугла там пише про керівника військово-повітряних сил, там останнє, про те, що ви говорите? Ну, ви знаєте, я навіть припускаю, що там те, що частково вона пише, може воно так і є. Але тільки питання, а чому, ну, якщо це все так погано, чому президент тримає цю людину на посаді? А якщо це неправда, якщо насправді все не так, а це просто такий наклеп, то чому тримають Мар'яну Безуглу у фракції «Слуга народу» і на посаді заступника голови комітету з питань нацбезпеки і оборони? Ну так не може бути. Ну тобто, або вона говорить правду, і тоді треба гнати величезну частину нашого генералітету, або вона бреше, і це наклеп. То тоді треба її гнати. От я зрозуміти не можу, але просто не відбувається нічого. Ну тобто просто нічого.
Я не розумію це, і це виглядає погано, тому що це ж всередині влади. Чи можна взагалі критикувати? Можна. Чи можна критикувати військове командування? Можна і військове командування критикувати. Ми демократична країна, якщо люди знають про проблеми, про них треба говорити, бо потім ми бачимо, фортифікації не збудовані, логістики немає, літаки не прикриті, знищуються на аеродромах і так далі, і так далі. То можна критикувати, але не можна бути одночасно і владою, і критиком. Ну, тобто, якщо ти влада, то приймай рішення. Критикувати можу я, тому що я не можу прийняти ніякого рішення. Я можу подати законопроект, що я роблю, я можу підняти теми якісь, що я роблю, але я не можу нікого звільнити, призначити, а вони можуть. Це їхня відповідальність, президент, «Слуга народу», їхня фракція. То я, звичайно, ну, не розумію це. І це виглядає, ну, дійсно, це виглядає погано, тому що воно тільки, ну, роздраконює людей, воно тільки знищує вже якісь залишки якоїсь довіри до чогось.
Пане Олексію, ви звернулися разом із колегами, членами Парламентської асамблеї Ради Європи, до Конгресу Сполучених Штатів зі зверненням, метою якої є, я так розумію, зберегти і посилити двопартійну підтримку України на тлі і задля відсічі агресії Російської Федерації. Але нещодавно у інтерв'ю Bloomberg Володимир Зеленський також коментував певні заяви 45-го президента Сполучених Штатів Дональда Трампа стосовно його плану, стратегії відносно припинення війни. Наскільки от тут важливо вибрати якусь певну тонку політичну лінію для того, щоб дійсно не втратити цю підтримку оцієї частини республіканців?
Ну, це дуже важливо, тому що в Дональда Трампа високі шанси стати президентом США. І побити з ним горшки зараз ще до цього, і так горшки не дуже цілі, враховуючи всі останні історії, ну, це, напевно, не найкраща ідея. Тому думаю, що тут треба президенту, ну, тобто є певні заяви Дональда Трампа, які непокоять, які, напевно, проігнорувати не можна. Але, звичайно, що треба в усіх своїх коментарях президенту. Ви можете сказати, як журналіст, там, що хочете, я можу сказати, як опозиційний народний депутат, парламентар, що хочу. Президент, міністр закордонних справ, ну, це абсолютно інша історія. Вони говорять від імені держави, і їхні, ну, тут кожне їхнє слово має інше значення. Тому я би закликав всіх бути дуже обережними сьогодні в коментарях. До розв'язки виборів американських залишилося 4 місяці. Це зовсім небагато. Україна має працювати з будь-яким президентом США, хто б їм не став.
Треба просто це розуміти, і тому не треба зараз, як кажуть, ой, як знайти шляхи до Трампа. Не треба шукати ніякі шляхи до Трампа, тому що в цьому немає сенсу. Треба шукати шляхи до американської громадян, пояснюючи їм важливість України. На жаль, ця системна робота так і не розпочалася, незважаючи на всі наші обговорення, і ідеї, і поради, і все інше. Системної роботи немає і на цьому треку. От. Ну, але зараз нам треба вже дочекатися результату виборів і далі працювати. Хто буде, той буде. І головне нам довести їм, що підтримка України – це в національних інтересах, власне, самих Сполучених Штатів.
Ще хочу на вас запитати вашу думку стосовно подальших взаємостосунків України з Великою Британією, зокрема, після дострокових виборів, які там відбулися. Там змінився прем'єр. Наскільки все-таки відчутно, що тенденція по підтримці України від Великої Британії, вона не зміниться, а можливо навіть стане краще?
Ну, вона не зміниться. Я не думаю, що вона стане кращою, тому що там і так, в принципі, повна підтримка. Але вона не стане гіршою. Тут ми якраз ніякої зради немає, можемо бути спокійні. В Британії майже нема сил навіть скептичних до України. Всі розуміють, що Росія ворог, всі розуміють, що Україна захищає не тільки себе. Я знаю особисто Кіра Стармера, я знаю особисто Девіда Лемі, нового міністра закордонних справ, чи Foreign Secretary, як називається. Я знаю особисто пана Хілі, міністра оборони. Це потужні люди, проукраїнські, з цінностями, з розумінням. Тут не треба чекати ніякої зради. Інша історія – завтрашні вибори у Франції. Тут ризиків набагато більше. Побачимо, яким буде їхній результат, але там більш тривожна ситуація.
До України завітав на минулому тижні прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, а потім поїхав до Москви. Як ви оцінюєте цей візит і позицію України по відношенню до цієї країни і, скажімо, рівня контактів, який відбувався за цей період? І чи можна було би щось змінити насправді, які зусилля мала би Україна прикласти для того, щоб все-таки отаких меседжів від Орбана, що а давайте ви перестанете зараз якісь бойові дії, зробите передишку, щоб їх не звучало?
Дивіться, справа в тому, що це погана історія. Я, чесно кажучи, дуже засмучений. Візит Орбана – це однозначно виграш самого Орбана і виграш Путіна. Візит Орбана в Москву.
І це програш України, на жаль. Прикрив це все Орбан візитом в Київ. Ну, таке відчуття, що Орбан отюзав Київ і президента Зеленського як прикриття для свого поїздки в Москву. Ну, то або ми побачимо прямо серйозну зміну в динаміці відносин з Угорщиною, що Угорщина припине ветувати допомогу Україні і там інші рішення, підтримує нашу євроінтеграцію, ну тоді це то хоч якось вартувало. А якщо цього не буде, ну тоді просто Орбан використав нас. І все. Путін прорвав дипломатичну ізоляцію. Більше 2 років не було в нього західних лідерів. Тепер після Орбана, я думаю, поїде, як там остаточно одужає Фіцо, потім ще, можливо, хтось поїде. Це погано. Зараз до Путіна вже завтра, здається, чи післязавтра приїжджає прем'єр-міністр Індії Моді. Причому це перший візит прем'єр-міністра Індії після його переобрання. Ну, об'єктивно кажучи, та дипломатична ізоляція, яку ми так старанно вибудовували разом з союзниками, до чого дуже допоміг рішення Міжнародного кримінального суду, який виписав ордер на арешт Путіна, ну воно розвалюється на наших очах. Чи можна взагалі ще казати, що Путін в дипломатичній ізоляції? Сумнівно. І це дуже-дуже погано. Тому Орбан зіграв в цьому сенсі абсолютно на Путіна, ну і на себе. І взагалі Орбан, дивіться, він створює власну групу в Європарламенті. Це буде вже його власна група. Це не те, що він до когось доєднається. Йому не вистачає тільки однієї країни, щоб мати вже власну групу в Європарламенті. Так, ця група не буде вирішальною, вона не буде найбільшою, ну але це вже власна група. Він своєю поїздкою в Москву, він за собою якби збирає таке, застовбичує місце головного переговорника. І якби він себе бачить таким собі послом Трампа в Європі. І якби таким, можна сказати, намісником, як він собі це бачить. Ну, це все небезпечно. І це серйозні виклики.